Друзі, всіх вітаю. четверте травня на календарі. Їдемо в господарство. Сьогодні дуже відповідальний день. Треба до кінця вже закрити всі площі під посів соняшнику, внести гліфосат, тому що просто тайга така, що можливості, на жаль, не було раніше закрити всі ділянки, тому що постійно слине дощик. Останній був в неділю, здається, і сьогодні четверг виходимо працювати, тому що оприскувач наш ще не готовий. І знову ж таки допомагає мені брат, і нагрузки на цей оприскувач більше, ніж достатньо, тому що все, як ви знаєте, все зжалося, всі побігли в поля. Сіяти не поспішаю, але все ж таки доглянути за пшеничкою сьогодні треба. Тому сьогодні закриваємо до кінця підготовку полів під соняшник і обов'язково треба закрити всю пшеницю. Їдемо зараз на поле і подивимось вже, в якому стані наша пшеничка, як вона змінилася за те время, коли я останній раз її знімав. Частина площі під соняшник виглядає таким чином. Тобто тут буде no-till посів. Бачимо, що злаковий бур'ян вже змінив колір на червоний. Отак. Здебільшого це метлиця. Ми її так називаємо, бур'ян. Тобто це не падалиця. Ця ділянка, як і деякі інші, взагалі не засівалася в двадцять другому році. Не було можливості. І сьогодні теж хлопці так гасять, так артавали. Щось готується, щось буде скоро. Тому це тиждень тому так був внесений тут гліфосат в нормі два літри ізопропіламінової солі. І деякі ділянки взагалі не оброблялися. Сьогодні будемо зараз обробляти. Було, а тепер стало.
Отакий фон. Можливо, залишить цю люцерку. Але ж в цьому році вона нікому не, не потрібна. Бо трави в цьому році скільки що, аби було кому косити і кого годувати. Є отаких тридцять гектар після люцерни. Тут батько робив три дисковки. В двадцять першому році посіяв ячмінь, в двадцять другому його скосив. Як можемо бачити, стерня ячменя залишилась, але не знаю, тобто або він не вносив гербіцид в ячмені, що не забрав люцерну. Але з осені тут було дуже багато падалиці ячменю, осінню тут гліфосатилось. От видно, що лежить. Тобто з осені вносилось тут два літри гліфосата. Як можемо бачити, що цього було недостатньо для того, щоб забрати цю люцерну. І сьогодні ми будемо вносити тут три літри гліфосату, додавати два чотири Д і мати надію, що ми це заберемо. Але якщо не заберемо, то тут планувався посів соняха. Будемо планувати посів проса, тому що ну, в сонях я з люцеркою точно нічого не зроблю. А так як тут посів no-till, то ніяких обробіток тут не буде. Тому сіємо тут просо трохи пізніше. І будемо мати надію, що якщо навіть в просі взійде люцерна, то ми її е, прімой зможемо або е, проконтролювати, або пригнітити і залишити її в нижньому шарі ґрунту. Ну, в нижньому шарі рослин, для того, щоб вона не була конкурентом. Але також розуміємо, що це велика кількість азоту. Тобто тому плануємо тут посів проса без добрив. Це також ділянка там, де було внесено з осені гліфосат. І як можемо бачити, що в принципі достатньо чистий фон, є трохи злако, злакового бур'яну. Ну і загалом так гірчак вінкоподібний. І в принципі отакий, бачу, що молочайно пішов трошки.
І загалом такий маємо фон. Зараз теж його гліфосатим, щоб воно не переростало. І вже буде наступний гліфосат після, після посіву, там в нормі, можливо, літр, можливо, можливо, навіть обійдемося без внесення. Будемо дивитися по ситуації. Так виглядає. Теж ще одна ділянка під соняшник теж була оброблена тиждень тому. Як бачимо, що падалиця ячменю краще гліфосат її швидше взяв, ніж метлицю. Метлиця ще, як кажуть, тримається. От метлиця. Так, ну а це наша пшеничка. Сьогодні ми сюди вносимо гербіцид. Не встигли ми нічого зробити. Як я вже казав, ні рострегуляції, ні стимуляції, взагалі нічого. Бачимо теж злаковий бур'ян місцями вже обганяє пшеницю. Треба звернути на це увагу, тому що, тому що він дуже швидко розмножується. В наступному році тут буде соняшник, тому будемо контролювати. По пшеничці. Пшеничка горить дуже сильно. Дуже сильно горить пшениця. Бачимо ураження. Септоріоз, піренофороз і так далі. Тому будемо додавати сюди ще на такі уражені ділянки ще фунгіцид, щоб захистити, захистити листя пшениці, щоб вона змогла сформувати врожай. Такий загальний фон. Зараз їдемо далі. Це одне з полів, яке засівалося в першу чергу в кінці вересня. І ті, що я не прикочував, в принципі, сьогодні бачу, що все ж таки треба було це зробити після посіву. Це по-перше, а по-друге, все ж таки видно, що азоту не вистачає. Тут також підгорає низ. Тобто стебла тут, в принципі, потужні. Порахував я густоту тут. І в мене вийшло в середньому три і шість — три і вісім мільйона.
Ну, в середньому так. В одному місці було три і два, це найменше, що порахував. Тому, в принципі, вважаю, що цієї густоти достатньо для того, щоб сформувати там чотири-чотири з половиною тони. <coughs> Ну, а там вже як, як дасть Бог. Але бачу, що все ж таки азоту не вистачає. От де видно, що був мишатник, можливо, там декілька років тому. І видно, що наскільки темніше забарвлення. Там воно є посвітління. Тут таке поле нерівномірне. Все ж таки сто кілограм касу це замало. Ну, ми це розуміємо. Але можливості, на жаль, немає тут дати більше добрив. Тому буде вже так, як буде. Дякуючи Богу і нашим захисникам, що і таке маємо. Тому дякую всім за увагу. Ми продовжуємо е, вже гербіцидити, е, вносити фунгіцид, інсектицид, фунгіцид байеровський Аскра. Залишився ще з двадцять першого року. Тому, е, тому інсектицид контактний фастак, звичайний. І гербіцидом працюю суміш'ю трибурон метил десять грам і агрітокс нуль чотири нуль п'ять, в залежності від полів. Ну, загалом приблизно всі в такому однаковому стані. Тут ось де, де рідше ми бачимо, що міжряддя освітлене, тут більше прогресують бур'яни, тут менше. В'юнок у нас з корня, ми його, на жаль, не проконтролюємо, треба було його контролювати раніше повною нормою. Тут на цьому, на цій ділянці і там ще на двох ділянках буде без трибурона, тільки агрітокс в нормі нуль сім. Тобто спробуємо прижати трошки этот, берізку. Тому бережіть себе, будьте здорові, найшвидшої перемоги.